Бачиш, яка краса? І це тільки парапет.
Бачу.
А зараз йдемо далі, і це все переростає в дуже гарні сходи. Це кам'яний килим від Будап. Камінь Brauni на стандартному клею і поєднання з байраміксом. Поєднали гармонійно дуже.
Яка фракція тут?
Це фракція йде два шість камню, байраміксу один два. Це багатоповерхівка, тобто потік людей дуже великий. І, як можете побачити, камінь дуже ізносостійкий, не вилітає, на углах витримує.
А, до речі, там посилені кутники а, змонтовані на.
Я тобі навіть більше скажу, у нас такі тепер будуть завжди кутники, а тут не кутники, а Т-образні профіля.
Угу.
Наша власна розробка спеціальних розмірів, щоб їх додатково дуже міцно закріпити, щоб це було на віка. Так що звертайся в нашу компанію, ми е, запропонуємо, надамо консультацію та продамо кам'яний килим. Е, підписка тут, телефони також тут. Телефонуй.